Доброго ранку моїм глядачам. Минулого разу я тут поставив три капканчики на лисичку під слід. І ось позавчора це я зробив. А от сьогодні я вийшов перевірити їх. Ось минулого разу я був, окрім лисички да декілька слідів косулі, я нічого взагалі не бачив слідів. А сьогодні вже ось навіть зайчик набігав доріжку. Вже є якісь сліди. Якась навіть собаки якісь тут бігали дикі. Десь прибігають, ось бачу. Лисички слідів трохи є. Більше вже. І от зараз, ну, зайчик тут уже скрізь побігав. Там по полю бігав. Вже сьогодні цікавіше. Пройду, подивлюся. Можливо, десь побачу сліди кунички. Тому ось сьогодні якось так. Ну і перевірю ті капканчики, які я поставив на лисичку. З ловлею куниці я невеликий спец, але все ж таки пробую трішки підчистити угіддя від неї, так як їх чисельність завелика. Так, і ось я щось бачу на дереві. Напевно, знову я знайшов чагу. Можливо. А ну. Ні, це не чага. Це великий кап. Ну як великий? Порівняно такий. Треба якось буде мені його прийти з пілкою да зрізати звідси. Можливо, буде гарна ручка на ножа. Висушу. Так, он я зараз підійду до першої постановочки капканчика під слід. Там вона наче пуста, тому що бачу, потяг лежить на місці. Видно, вона туди не прийшла. Зараз ось вона обійшла. Ні, це косулька пройшла. Це пройшла косулька. Слід лисички, вон пішов. От вона сюдою не пішла. Сліди трішки запорошені, запорошилась доріжка її. Вона сюди не пішла по цим слідам більш. З дерев падав сніг, запорошив її сліди, і вона не пішла сюдою. Я думаю, вже вона так сюдою не піде, тому що за час вона вже собі набігала іншу доріжку. Тому я зараз цей капканчик зніму і переставлю десь на гарній доріжці. Йду до другої постановочки. Тут теж я на доріжці ставив капканчик. Зараз побачимо, що тут.
Тут я теж, вона виходила з кущів на поле. І я накрив в кущах, поставив їй під слід. Не знаю, тоді по свіжому снігу, по першому сліду її ставив, можливо, ще не було доріжки. Доріжок не було ще, да, стоїть моя постановочка на місці. Перегляну, ну, тут цю чіпати, напевно, не буду, хай вона стоїть. Хоча 2 дні простояла і лисиця сюди не пішла більш. Ну, сліди видно її. Гарно видно. Тому сподіваюся, що вона ще піде сюди. Вон якийсь слід свіжий. Тоді позавчора ще його не було. Що це за сліди, зараз гляну. Це якась собака якась бігала, не знаю, звідки вона, слідів людини не видно більш, окрім моїх. Звідки взялась тут собака? Бігає якась. З міста десь біжать сюди вони. Їх би теж поколотить, бо вони також шкоди приносять багато. Добре, хай цей капканчик стоїть, а я зараз зайду на рівець туди, де вони капканчики стояли, гляну, що там, чи слідів кунички не видно, чи не бігала вона за ці 2 дні після того, як я був. Ну, якщо будуть сліди, включуся. Ну і залишається в мене ще одна постановочка на лисицю. Я ще взяв два капканчики з собою, одного ось переставив. Можливо, щось поставлю ще. Це нове для мене полювання, але все ж таки бажання освоїти є, але снігу толком немає взимку зараз. Випадає тільки інколи. Ось він випав, а вже десь через тиждень стоїть плюс 3 з дощем, його не буде. Тому даний вид полювання, він дуже короткотривалий. Але поки сніг, морози, вдома роботи такої немає. Думаю, похожу трішки. Так, іду я до третьої постановочки. Ось тут лисяча нірка. Ось вона її чистила вже, готується. Там ще один вихід. Ось тут я, напевно, й поставлю ще один капканчик.
А можливо, ще петельку кину. Вон така доріжка гарна йде по снігу. Ось вона з цієї нори йде по тій доріжці. Видно. Тому я зараз обійду тут по кругу гляну той капканчик. Можливо, поставлю тут ще один. І пробую її зловити саме цю лисичку. Ось повернувся я до цієї нори, вон вона нора. Поставив тут я петельку з двійки тросика. Ось сюди ходить лисиця по цій стежці. Видно, що вона від нори, виходить у стежку, ходить туди-сюди. Тому я на цій стежці поставив петлю. Ну і буду прощатися на цьому з вами, тому що подзвонив скупник. Буду здавати сьогодні шкурки по куниці. Побачу, як здам. Ну, можливо, навіть прощатися не буду, а вийду закінчу відео, потім змонтую вже після того, як здам куничку. Подивлюся ціну, розкажу нюанси і викладу контакти скупника, хто ще не здав куничку. Тому чекаємо на мій результат по здачі шкірок. Кому буде потрібно, той подивиться, зв'яжеться. Я думаю, інформація ця має бути корисною. Людина їде, подзвонила до мене, що через 1,5 години буде в місті, тому мені типу потрібно повертатися додому. Здав я шкурки тільки що. Ціна була, в принципі, 3000. Дає навіть трошки більше за гарні шкірки. 300. Орест звати його. Якась фірма в їх займаються розведенням шиншил, своя вичинка у них. Я так і не зрозумів, де вони саме знаходяться, начебто у Львові. Якщо чесно, не дуже допитувався. Ось подарунки мені зробив такі ось.
З їх логотипом, з фірмою. Ну і дві чашечки ось. Навіть схоже якось на якусь рекламу, яку я роблю. Хоча ніколи не роблю реклами. Мені дорікали, що я роблю рекламу Солосі. Дорікнув в коментарях мені один глядач. І навіщо я таке роблю? Буцімто дурить він людей, бере ті шкірки тільки кращі, ті відправляє. Ну, я відповів, що я нікому ніколи не роблю рекламу. Просто дав ті контакти, які в мене були, а далі кожен вирішує сам. В принципі, сьогодні здача мені сподобалась, так як доволі прийнятна ціна і зауваження були до трьох шкірок. Він їх забрав по 2800, 200 гривень дешевше, за рахунок жовтизни. Вони жовті з спинки біля ззаді, ззаду біля хвоста. І от з цієї жовтизни, ну, там я сам бачу, що вона є, та жовтизна. На декількох куничках воно так присутня. А так взагалі більш-менш. Тому я залишу в закріпленому коментарі контакти. Питав його, чи він працює по почті, бо я здавав з рук в руки. Ну, так мені краще, я так привик, звик я. Приймає по почті. З якими умовами? Так відразу не оплачує, бере додому, передивляється. Потім дзвонить, каже ціну. Якщо ціна підходить, відправляє гроші. Якщо не підходить ціна, упаковує назад шкірки і відсилає їх за власний рахунок назад. Ну, в принципі, з таким підходом, я думаю, можна відправити і по почті. Але хай кожен дивиться сам. Можливо, як у когось є кількість, також зможе зустрітися з людиною. Я викладав там в попередніх відео теж контакти скупників. Там трішки дешевше, один дає 2,5 тисячі. Ну і Солохи номер я викладав, тому що багато людей не могли його знайти просто в інтернеті. В інтернеті є його там об'яви по скупці. У мене був номер, я виклав. Хоча йому сам я, ще раз кажу, ніколи не здавав і нікому не роблю рекламу.
Просто викладаю ці контакти для того, тому що знаю, як воно нелегко дається і скільки взагалі сил треба вкласти, щоб добути цю куничку, облупити її, висушити. Також клопіт немалий. Ну і дякую за увагу, до побачення. Ось розжився ще я ось такими речами. До зустрічі!